Друзі, привіт! Наша влада, як відомо, постійно розповідає, що в Збройних силах бракує людей. Ось і представник президента у Верховній Раді Веніславський нещодавно заявив, що демобілізації для військових не буде, тому що, мовляв, людей в армії катастрофічно не вистачає. А тому, мовляв, всі, хто прийшов у військо, на звільнення можуть не розраховувати.
Це різні варіанти. Сказати, що є от конкретні один, два, три, чотири, і ми це вирішимо і буде демобілізація, я не можу. І більше того, я вам відверто говорив, я вважаю, що очікувати масового звільнення з військової служби військовослужбовців навряд чи варто навіть протягом нам, на наступних трьох місяців.
Ну а тепер подивіться на відео, зняте днями в одному закарпатському селі. Туди для примусової мобілізації приїхав цілий натовп поліцейських.
Прийшли забирати людей, бо самі тут стоять, як велика гора. А люди, а люди, не, а люди йдуть забирати по хижах, не знав, кого їм такий дав дозвіл. Треба машину їм ламати. Що, позабирались там много, може і нас заберете на війну, хлопці. Туй, та це забирав, вони за туй братю свою. Хлопці, знали сте, де які суть люди, ну, прийдіть до нас на другий раз. Може, желательство вас хочемо видіти. Я, я вся до намечуся. Обо виділи, які прийшли до нас люди.
Ну от, а нам влада каже, що нікому воювати. Хоча з цих добре озброєних поліціянтів, які давали присягу на вірність Україні, можна цілком сформувати два піхотних взводи. Ну але ви знаєте, для чого нашій владі потрібна поліція. Не для того, щоб захищати українців, а для того, щоб владу захищати від власного народу і пакувати на війну простих людей замість себе. Погоджуєтесь? Пишіть в коментарях, поширте це відео. Дякую за увагу. Не перемикайтесь.